тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на цьому місці, де ми зараз знаходимося, були поля. Сюди прийшли троє маленьких дітей, щоб пасти худобу. Після відмови маленької частини вервиці вони почали бавитися. І коли вони бавляться, то несподівано в цьому місці починає з'являтися дивні, дивні речі. Починає гриміти, починає з'являтися якесь велике світло. Вони подумали, що це змінюється погода, і що треба збиратися і йти додому, тому що зараз буде падати дощ. Але коли ближче придивилися, то побачили е, гарну особу, е, гарну пані. Це було їхнє перше об'явлення е, у цьому місті. Тоді такі об'явлення кожного місяця, тринадцятого числа, тривали півроку. І вже на останнє об'явлення тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тут зібралося сімдесят тисяч осіб, які повірили, власне, цим дітям, що Пречиста Діва Марія з'являлася тут, у цьому місці. Вони не бачили Пречистої Діви Марії, але вони бачили дивні явища. Ці явища – це було танцююче сонце, яке перебігало з одного, з одної сторони неба на другу сторону. І вони повірили, власне, в ці об'явлення цих трьох дітей, і тому зараз церква в особливий спосіб вшановує тут, на цьому місці, Пречисту Діву Марію. І тому саме на цьому місці мільйони, без перебільшення, мільйони паломників кожного року приходять сюди, щоб молитися до Пречистої Діви Марії і випрошувати потрібних ласк для них, для нас, для своїх близьких. І тому ми також, як паломницький центр «Рафаїл», сердечно запрошуємо вас разом з нами прийти сюди і молитися у своїх інтенціях.